Дітки, вітаю вас! Скажіть, будь ласка, а ви любите малювати? Я теж люблю малювати. До нас сьогодні в гості завітав художник. А ви знаєте, хто такі художники? Правильно, це людина, яка малює картини. Також художники малюють ілюстрації до книжок і казок. А є ще такі художники, які малюють на будинках великі-великі малюнки. Так ось наш художник просить до, у нас допомоги. Він намалював картинки, але на них допустив помилки. Будь ласка, допоможіть нашому художнику виправити помилки на картинках. Тож дивіться уважно та допоможіть виправити помилки нашому художнику. Починаємо!
Дітки, уважно подивіться на картинку і знайдіть помилку. Правильно, дітки, у гусениці на хвостику нема голови і полуниця не росте на дереві. Виправляємо помилки. Дітки, подивіться на цей малюнок і знайдіть помилку. Правильно, у рибки не може бути клюва, у неї ротик. Виправляємо помилку. Дітки, знайдіть помилку на цьому малюнку. Правильно, у конячки не може бути ріжок. І у зайчика тільки два вуха. Виправляємо помилку. Тепер знайдіть помилку на цьому малюнку. Правильно, дітки, двері не можуть бути біля даха. І у кожного стільця чотири ніжки. Виправляємо помилку.
Дітки, ви сьогодні молодці, ви були дуже уважними та спостережливими. Дякую, що допомогли нашому художнику виправити всі помилки. Він з вами прощається. І я, дітки, буду з вами прощатися на сьогодні. До побачення, до нових зустрічей!